Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду. По темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює. І я скажу, що буде насправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити, привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і 4 карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток не більше. Так все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій побут, це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, Обставини по фінансам, чи може бути це документи. І, бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде на менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, 8. 8 нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, іде те, що всі перепони буде подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, 8 і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо. Так? 8 нам поки що не треба, 8, 10. 10 можна. Іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони отримують так званий бумеранг. Всі ці, хто вам бажав зле. І це буде 9, 10 можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, 6. Король нам поки що не потрібен, 6 не потрібно і 9. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас іти в житті. 7, 8. І тут можна взяти 9, 10, валет, дама. Так, продовжуємо. 7 і 10. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так?
І вони хотіли щось у вас вкрасти. Трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але завершення буде у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, 9 іде сюди, 7, нам не треба поки що, 10, 8, 8 є, і ще 8 поки що не треба. Так, можна було б 7 покласти, можна було перед 8, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди, і ще й даму можна. Так. І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І 9. 9 сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? 6, 7, 8. Бачите? Може і пасьянс ще й буде, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це вже все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей пасьянс будете жити в щасті, і ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут Таро, привід поговорити.
Що ми мусимо знати сьогодні про розвиток подій і коли буде перемога, коли буде мир, можна сказати. Я візьму три карти, а ви собі вибирайте. Так, перша карта. Ця карта одної людини, яка собі йде, не знає куди, і тяжко, дуже тяжко, так? Шлях такий тяжкий. І тут ми лишилися сам на сам з ворогом. Так? Ми лишилися сам на сам з ворогом. Бо нам скільки не допомагай, все йде на те, щоб розібрали по кишеням урядовці. От, і ми лишилися сам на сам, бо більше ніхто не вірить, що Україна може перемогти, маючи таку корупцію. Це перше, що хочеться сказати. Ну, тут, якщо ви вибрали другу карту, то тут видко, що як то вже до себе наші партнери, союзники, чи як сказати, собі не хочуть гроші більше на нас виділяти, бо самим гроші треба. І хіба можна людей звинувачувати в тому, що вони свої гроші як хочуть, так і витрачають, і куди хочуть? Не можемо ми <laughs> звинувачувати тих, хто не дає нам грошей. Ну, це просто смішно. Замість того, щоб спитати в себе, чому в нас немає грошей, куди йдуть гроші, і чи можна на допомогу таки жити. Ну, ця карта, що, ну, така карта, знаєте, скупердяя, <laughs> можна сказати. Чотири пентакльова, це в голові, в руках і в ногах щось. Щось людина тримає, чи країна тримає, чи Захід тримає, чи ворог тримає. Насправді, Джон, мій учитель по таро, він мені говорив, що пентаклі – це не просто гроші, це, мабуть, буде values. Values – це що для вас є цінним, що для вас є важливим в житті, так? В голові у вас в голові, що у вас у серці, так? І що у вас в ногах, куди ви йдете, що для вас є важливим, ця карта показує. І сказати, що ми знаємо за них, як наші журналісти, і там і дуже сильно ображають і Захід, і Америку, що нам обіцяли, і гарантії давали, ніхто нам гарантії не давав, це просто меморандум був. Просто той, хто прийняв це як за гарантії, був дуже непрофесійним політиком з нашого боку. Кравчук чи хто там був, непрофесійним політиком був, його вся команда була, просто вони зрадили Україну. А це просто меморандум був, це не було ніяких гарантій. Якщо б ми поставили питання, забирайте атомну зброю, то зразу беріть у НАТО. О, то це гарантії. А що то за гарантії? Сказала, так, ми будемо вас захищати. Ну це просто слова.
Це просто слова. Хто винний? Штати винні? Чи ми в них не запитали насправді гарантії, чи хто винний, чи тепер Захід винний, як Соскін говорить, що вони там жирують, вони вже готуються до свят, вони жирують. А чому це вони повинні про нас перейматися? Чи хіба українці переймалися за Осетію, Грузію, Азербайджан, Арменію? Чи ми переймалися іще за когось, за Сірію? Чи ми так сильно переймалися? За Ізраїль так сильно переймалися? Ні. Ми голосували against Israel. Це що ж ми робили? А тепер ми хочемо, щоб весь світ за нас переймався. Що поклав туди, то й забереш. Якщо поклав байдужість, то забереш байдужість. А ми були байдужі. Можна сказати, нам було самим тяжко, у нас не було грошей. Знаєте, якщо піраміда Маслоу – це незакриті перші рівні, це означає дах над головою, їжа на столі. От. Якщо це не закрито, то про інакше й не думаєш, але це <laughs> ні-ні-ні, це не так. Там є більш до цього. І ми лишилися одні сам на сам з ворогом. І якщо нам грошей не дадуть, то ми fail state. Ну, ми це знаємо, так? Він плигає по всьому світі, збирає гроші для кого? Для зарплатню урядовцям, чи все йде 100% на армію? Ви мене запитаєте, я вам скажу, що нічого не йде на армію. Якщо йде 5%, то це добре, а все він збирає, щоб платню заплатити. І взагалі, як то можна було такими бути, щоб як вибрали Зеленського, я була в шоці. Як він грає цим своїм містом на роялі, і всі люди гигочуть. З кого вони гигочуть? З себе, з нього. Чи, наприклад, Вірка Сердючка. Так? Я хочу зразу сказати, що як його, Данилко, він геній, він, ну, талант від Бога. Але як він талант свій вживає, щоб сміятися там, чарка, цей, ну, спальня, не хочу слово говорити, те таке все. Чому? Бо люди хочуть тільки це чути. І як бачила, був його концерт в ну, underground, в метро в Києві, і люди з дітьми приходили на концерт. А що з його сцени йде? Яка меседж іде людям? Дітям, дітям. Це ж страшно чути. І як у українців отакі у нас, ну у нас є дуже, дуже, дуже хороші артисти. Але більшість людей таких артистів люблять. Для цього Зеленого люблять, чи Данилко люблять. Я скажу, Данилко талант. Зелений, ну зовсім таланту ніякого немає, зовсім ніякого. Але що він там робив, витворяв, і люди його вибрали в президенти, то треба себе не любити, не Ну, не мати поваги до себе, щоб це зробити. І ми маємо, що ми маємо. Маємо, що ми туди поклали, те ми і заберемо. Розумієте, ми не можемо одне покласти, інше забрати. От. І тут ця карта говорить, ми лишилися один на один з ворогом, бо така в нас, така реальність у нас, яку ми собі самі набудували. І третя карта тут, дев'ятка кубкова, це карта хороша, вона взагалі виконує всі ваші wishes. Як розказати, то всі ці карти три хороші, <laughs> якщо їх розглядати з хорошого боку, але кожна карта має, як то сказати, амбівалентність і має, ну, хороше і погане. От. То дев'ятка кубкова, вона говорить, а що там за цією сценою? Тут як сцена, і він стоїть на сцені, і яке ж це треба мати свідомість, щоб заради грошей цим ділом грати на роялі. <laughs> Я завжди на роялі граю, бо я ще літургічний піанист, я <clears throat> в церкві 30 років проробила на органі. Пайповий орган там з цими, з ногами, <laughs> там так тяжко було вчитися. Але <clears throat> скажу, що це таке все означає. От, і що заради грошей він геть на це згодний, а тепер заради грошей для кишень своїх урядовців, які його туди штовхають, він ці гроші бере, ну, трильйони, так, трильйони, ці мільярди, чи як то воно називається. І куди воно все йде, ми не знаємо, бо в армії просто бардак робиться. Ми знаємо, що в армії робиться і що посилають на передову людей, які ще не вміють нічого робити, і вони там гинуть в першому бою. І хто за це буде відповідати? Що ж за в них такі ці лейтенанти, що в них такі командири, га? І що це може з цим робити, що люди гинуть ні за що, не прошу. От, і це дуже така карта показує, що нам треба знати тут. Ну, вона хороша, <laughs> вона може виконати всі наші бажання, і ми можемо отримати допомогу по цій карті, я надіюся. От. Але зсередини треба себе будувати, так? І тут ця людина сидить на чомусь сидить вона щаслива, і ці чаші, ці... От мені говорять, ми всі любимо Україну, ми такі патріоти. Патріоти, але всі готові України красти. Так? Я чула, один говорив, такий якийсь, ну, високий, <laughs> що в 90-х він говорив людям, що не можна сплачувати податки, бо країна бандит, їй не можна платити податки. Ну, якщо не будемо платити податки, то що це буде? <laughs> То що то буде? А тепер, говорить, треба, а тоді не треба було платити податки. От, бо тоді, в 90-х, ніхто не платив податки, то ми маємо таку країну тут, так?
Тут я бачу багато чого, що люди говорять, ми патріоти України. А що ви за такі патріоти, які підтримують корупцію? Якщо ви дали хабаря, ви підтримуєте корупцію. Але не дати хабаря теж неможливо було. І ми маємо таке замкнуте коло. Оцю така чаша, вона така, так, кубок такий. Це є замкнуте коло, по якому ми ходимо, так, ходимо, як Макаревич співав, чого ми ходимо по колу, ходимо по колу. І ще чому ми заздрім, це Макаревич така пісня така, «Место, где свет». Я не знаю, як його перевести, дуже хороша пісня, і вона там говорить, ми всі ходимо по колу і заздрім тим, у когось щось є, бо в нас немає того, що в них є. Оцю ця карта говорить про цю заздрість і про це, що таке бути патріотом України, що це значить за сьогоднішній день, для кого що це значить. Це про то ми розмовляємо про це. Так, а якщо ці три карти подивитися на них з іншого боку, з позитивного, і сказати, що допоможе закінчити війну і коли ми закінчимо війну. Ну, тут карта дев'ята, вона говорить, що ми закінчимо війну тоді, коли будемо зсередини себе будувати сильними, всередині країни, тільки тоді закінчимо війну. Бо на сильних ніхто не нападає, коли будуть свої гроші, коли будуть свої вірні закони для бізнесів, коли не буде державних підприємств, бо державне підприємство – це просто, як говорять, кормушка для того, щоб шахраї були. Все. От, <clears throat> коли закінчимо війну. 9 і 9, дві дев'яті карти, що 9 років, хай Бог боронить, може 9 місяців. Я надіюся, через 9 місяців закінчимо. Чи 9 місяць року може бути, це може бути вересень, чи 9 місяців з сьогоднішнього дня полікуйте, але я надіюся на 9 років. Хоча може бути і 9 років. Кожен для себе чує, що хоче, а я просто з вами розмовляю, бо це важливо для вас, щоб мати рацію, щоб не згубити здоровий глузд, треба на цю тему розмовляти. І якщо ви приймаєте рішення, я вам скажу, людина, яка вже в віці, приймайте завжди рішення на користь ваших дітей, і ви ніколи не будете помилятися. Будемо бачитись. Якщо хто не знає, я Оленка з Канади. Оленка – це як баба Наталка, баба Оленка, це не чоколадка совєтська. Хто пише, що це совєтська шоколадка, нічого не розуміється. І хто ви такий, що можете мені сказати, як мені називатися? Я ж не говорю, як вам називатися. І людина приходить, мені говорить, мене так звуть. А я їй говорю, о, це не гарно, я тебе буду інакше називати. То це ж здоровий глузд треба мати, розумієте? Так що я Оленка з Канади, любите ви це чи ні? Будемо бачитись.